Доброго дня! Сьогодні я покажу, як користуватися даним обігрівачем, як заправляти в нього балон і трошки розкажу про самі балони. Значить, ми використовуємо балони з чистим бутаном. Чому з чистим бутаном? Тому що якщо буде не бутан, то ця плитка може його не прийняти. У нас на балоні є ось такий от отвір, от, який у нас має бути маркером для вставляння самого балона в плитку. Ми знімаємо ковпачок, вставляємо балон таким чином, щоб оцей отвір потрапив в оцю штучку. От, тобто ми поклали балон, натиснули оцю важіль, балон під'єднався до плити. Тобто все супер просто, ніяких пшиків газу немає, нічого такого. Закрили плиту. Значить, тепер ми подивимося. У нас на плиті є ось цей замок. Да? У нас на плиті є регулятор газу. От, якщо ми доведемо регулятор газу до кінця, то у нас спрацює п'єзо розжиг і він буде піджигати саму плитку. Але якщо сама плитка з першого разу не зажглася, нам треба використати режим холодного старту. Для режиму холодного старту ми беремо, ось тут є кільце, витягуємо кільце і повертаємо наш важіль. Оп! Все, кільце можна відпустити, сам по собі нагрівач вже працює. От, тобто ми регулюємо подачу газу. От, за рахунок цього можна зробити менше, більше. От, тепло дає дуже високе, тобто можна спокійно ставити прямо зверху сюди каструлю, сковородку і починати готувати. Для того, щоб було більш зручно, є ось така штука, яка ставиться сюди і дає можливість нам поставити, ну, велику якусь сковородку або велику каструлю. От. Таким чином він працює, нагрівається, тепла дає досить багато. Ти прям відчуваєш, що тут, ну, реально тепло. От. І ще є режим переведення для того, щоб нам отримати більш зручну позицію, тобто, щоб воно жарило не просто вгору, а жарило в якомусь напрямку. У нас тут є ось така кнопка. Ми натискаємо кнопку, от, і можемо перевести нагрівач в горизонтальне положення. Ось таке. От. Ну, але мені вертикально більш подобається, тому що вертикально більш Зручне. Ось така піч. От, для того, щоб вимкнути цю пічку, ми беремо, просто переводимо важіль в режим OFF, і все вимикається. При цьому дуже зручно, що ми можемо вільно відкрити цей відсік і від'єднати балон. Тобто ми від'єднали балон, він у нас уже не підключений, з нього не буде нічого травити, закрили ковпачком, поставили на зберігання, все.